Та й, друзі, благословінь, миру, радості від нашого Господа, тому що Він наша праведність, Він наша сила, Він засновник життя, Він той наріжний камінь, який дає нам бути, мати основу. І я роздумувала сьогодні над тим, і хочу поділитися цими думками, як учні Ісуса Христа, які вже почали свою діяльність після того, як Ісус воскрес, як Він залишив їм Духа Святого, як Він е, дав їм і свої всі заповіді, навчив. Вони ходили коло нього три роки, вони вчилися, вони бачили, що робив Ісус Христос. І от розпочалася, знаєте, ера учнів, коли вони почали робити те саме, що, що навчив їх Ісус Христос. І мені дуже подобається позиція Івана і Петра, це апостоли, які робили те саме, що робив Ісус Христос. Мені дуже подобається їхня позиція. І я виписала декілька тез, і просто хочу, щоб ви над цим потім, можливо, будете роздумувати. Вони були сміливими, вони були радісними, вони були однодумними, вони зцілювали, вони робили знамена і чудеса, вони робили це. І написано, що вони слухали Бога, а не людей. Як важливо слухати Бога, а не людей. Інколи люди нам говорять свою думку, свою якусь позицію, свої якісь там власні роздуми, але Бог вчить нас. І Бог говорить, що ви є сміливими. І я просто зараз говорю до вас і звертаюся, ви є сміливими. Ви в Бозі можете зробити набагато більше, ніж ми собі навіть уявляємо. І я сьогодні звертаюся до кожного, хто мене зараз чує, до віруючих в ім'я Ісуса Христа. Тому що написано в Слові, я зараз зачитаю, що іменем Ісуса Христа робилося те, що люди просто увірували, вони бачили чудеса і знаміння. Я зараз розкажу вам і прочитаю одну історію про Петра і Івана, які йшли в храм молитися, і при храмі сидів хромий, написано, і він просив милостиню. І слова Петра, який сказав, що, я зараз прочитаю вам дослівно, який сказав, що золота да срібла ми не маємо, але те, що маємо, те і ходимо. Той уважно подивився, сподіваючись отримати щось від них. Але Петро сказав: золота і срібла не маю, але те, що маю, те тобі даю. В ім'я Ісуса Христа із Назарета встань і ходи. І, взявши каліку за праву руку, підняв. Одразу його ноги й коліна зміцнилися, підскочивши, він став і ходив. Зайшовши разом з ними і в храм, він ходив підстрибуючи і прославляючи Бога. І весь народ бачив і так само прославляв Господа. Я хочу сказати, що не мовчіть цей час. Цей час нелегкий зараз. Моліться, кладіть руки на хворих, проголошуйте ім'я Ісуса, благословляйте в ім'я Ісуса, робіть якісь справи, якісь починання в ім'я Ісуса. Почніть якусь роботу свою, скажи: Господь, допоможи мені зробити це в ім'я Ісуса. І трішечки далі, якщо прочитати як не по розділам, знаєте, а в контексті, взяти повністю цю думку. І далі там це третій розділ, а в четвертому розділі написано, що чоловік, з яким сталося це знамення зцілення, мав більше сорока років. І все одно їм фарисеї пригрозили, вони говорили, що не сповідайте ім'я Ісуса, замовкніть. Перед цим написано було, що їх в в'язницю посадили, да? І вони там були за це. І учні моляться про сміливість. Я хочу вам просто зачитати цю молитву. Можливо, вона в нагоді, знаєте, стане. Це Дії святих апостолів в четвертому розділі, і починаючи з двадцять четвертого віршу. Почувши це, усі звернулися разом до Бога, кажучи: Владико, ти створив небеса, землю, море і все, що в них. Ти промовив Святим Духом через вуста Давида, нашого батька, твого служителя, чому бентежаться народи і племена задумують марне? Повстають царі земні, і можновладці гуртуються разом проти Господа і проти помазанця, і нижче вони моляться. Господи, дай рабам Твоїм з усією сміливістю звіщати Слово Твоє. Простягни руку свою та зцілюй хворих, роби чудеса й знамення через ім'я Твого святого слуги Ісуса. Вони молилися такою молитвою. Написано далі, вони були ще більше сміливішими. Я хочу, щоб ви утвердилися зараз, придати вам цю сміливість, де б ви не були. Почніть проголошувати слово, почніть говорити, пропонуйте людям молитися. І люди приймають цю молитву. На цьому тижні ми з командою нашої капеланів, ми приходимо в госпіталі, в лікарні. І є хлопці, які, знаєте, вже багато-багато місяців приходять, проводять в лікарнях, на койках. Це численні операції, це численні якісь реабілітації. І буває таке, що вони вже просто, у них не вистачає цих сил.
Просто скажіть, Бог той, який може зцілити. Так, ми люди, ми цього не можемо зробити, але Бог дарував нам сміливість, дав нам це, цю силу, дав нам цю владу класти руки на хворих, і вони будуть зцілюватися. Я хочу, щоб ви зараз усвідомили це розуміння, що з Господом можливо все. Будьте як перші учні Ісуса Христа, будьте сміливі, будьте в радості, будьте в молитві, будьте однодумні, тримайтеся вчення, будьте щирі серцем і слухайте Бога, а не людей. Я благословляю. Я молюся зараз, Отець, в ім'я Ісуса Христа. Нехай кожен, хто зараз чує цю молитву, відновиться в силі, відновиться в своїх, в своїй енергії. Як написано в слові, нехай вони піднімуть крила і полетять. Нехай вони будуть сміливими. Боже, я молюся, дай нам так, таке, знаєте, таку дерзновення іти, молитися, звіщати добру новину, говорити про те, що Бог, Він не змінився, Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Я благословляю вас. Нехай це слово укріпить вас. Станьте такими, знаєте, сміливими, як Петро і Іван, і йдіть, і почніть робити чудеса і знамення. Хто, як не ми в цей час, почнемо це робити. Я благословляю вас. Па-па.